Добрий день, шановні читачі. Сьогодні нарешті хороша погода, світить сонечко і саме головне, є час, щоб познімати щось цікаве. Золота осінь нарешті прийшла і у Варшаву. Сьогодні сонячно, дуже тепло і погода стимулює для того, щоб гарно пройтись, позніматися, віддохнути. Сьогодні знаходжусь, знаходжусь в районі Мокоту, начало Мокотова, форт Мокотув, який був збудований в тисяча вісімсот сімдесят якомусь там році. Тобто йому вже більше ста двадцяти років. З тих часів ось стався такий рів. Мабуть, цей форт був водою колись обведений. Ну, а і рядом такий гарний парк. Підемо туди, побачимо, що цей рівчак ми бачимо, він йде вздовж парка, вздовж парка. А тут підійшли до дуже гарного дуба. Красень який молодий. Золоті клени. Ось листя дуба почервоніли. І скоро з першим морозом
А ми підемо цією дорожкою, стежкою, тротуар такий в парку. Побачимо, наскільки довго цей парк простягається, чи це дійсно форт.
якісь кущі. Не знаю, що за кущики. Підемо вверх. Там за цим валом дорога.
Чудове, чудове, гарне листя клена. Мабуть, гарніше клена нічого немає. Парк сам по собі невеликий. Це якась територія, прибудинкова територія тих домів, що розташовані там наверху. Це кусочок, як я зрозумів, форту, який називається Мокотув. Там вихід, він закритий. Прийдеться, мабуть, вертатися, звідки прийшли. Бо, мабуть, єдиний вихід все-таки там, де входили. Оце, я нагадаю, територія, прибудинкова територія мешканців, які тут живуть. Дуб. Дуб теж гарний. Ну, ну, як я і казав, територія спільноти мешканців. Тобі ж за тих людей, які тут проживають.
Ну, в цьому ровчику болото. От, камиш росте, дуже гарний. А ми прийшли вже до виходу. Єдиний вихід і вхід.